Чомусь у нашому суспільстві існує таке стереотипне уявлення, що нібито будь-яку негативну проблему можна вирішити чи то подолати, всього-навсього покаравши когось за це. Або, наприклад, заборонивши щось, що ми пов'язуємо з цією проблемою. Насправді це не зовсім на практиці відповідає дійсності, а результати можуть бути зовсім протилежними до тих, які ми очікуємо. Наприклад, засоби масової інформації, коли знімають свої сюжети для телеканалів і висвітлюють наші акції протидії наркоторгівлі, то вони чомусь також завжди якісь подібні висновки роблять. І може здатися багатьом, що ми вважаємо, що лише якісь такі каральні заходи, або ж що ми вбачаємо ефективність, чи то навіть панацею в якійсь забороні тотальній всього на світі. Насправді це не так. І часто це взагалі не вирішує ніяким чином питання. Ну, наприклад, щодо наркоторгівлі в Україні. У нас в кожному дворі зараз існують люди, які виробляють наркотики. Тобто у нас дуже складна ситуація. Наші вулиці буквально завалені цією дешевою наркотою. Так от, не дивлячись на те, що навіть поза всяку корупційну складову у наших місцях позбавлення волі українських більшість осіб, які там перебувають, вони несуть покарання якраз по статтям, які пов'язані з незаконним обігом наркотиків. Не дивлячись на це, на те, що дійсно і садять, і карають, можливо, в недостатній мірі, комусь здається, але досить таки статистично, досить таки видно, що садять і карають. Все одно це ніяким чином не впливає на те, що в кожному дворі, як я вже сказав, є люди, які займаються виготовленням наркотиків. Не дивлячись, наприклад, також і на те, що щомісяця оновлюється список хімічних різноманітних речовин, які забороняються. Тобто щомісяця він поповнюється, такий список. Не дивлячись на це, все одно в кустарних умовах ці люди знаходять якісь можливості для того, щоб із підручних якихось побутових засобів виробляти ще гіршої якості, до речі, наркотики, які призводять до ще більшої кількості смертей. Тобто це не зовсім ефективно, принаймні в такому вигляді, як нам його показують. Або, наприклад, багато хто каже та робить такий висновок, що якщо ми заборонимо якийсь препарат конкретний лікарський, то ми таким чином подолаємо аптечну наркоторгівлю. Насправді це також не відповідає дійсності, і на це вказує навіть досвід. Наприклад, колись був такий дуже поширений серед молоді аптечний препарат трамадол, страшний наркотичний препарат, який поставили на предметно-кількісний облік, тобто обмежили його збут, його рух по аптекам і так далі.
Заборонили для вільного такого продажу безконтрольного. І до чого це призвело? Лише до того, що фармацевтичні корпорації вигадали нові різні там кодтерпіни та кодетерпи, які вони успішно зараз реалізують, які успішно травлять наше населення і за допомогою якого вони мають надприбутки. Тобто не завжди те уявлення, яке нам показують, воно є найбільш ефективним. Я не кажу, що взагалі методи заборони чи там якісь каральні методи, що ми відкидаємо їх. Ні в якому разі. Але ж таке уявлення, яке намагаються чомусь насадити нашому суспільству, і такі висновки, що лише таким чином ми зможемо чогось досягнути, воно часто має протилежний характер і протилежні наслідки. Сам я, наприклад, не знаю, навіщо і кому це потрібно, такі уявлення робити, але я можу лише сказати, що непогано було би зробити багатьом із нас висновок з цього. Дуже простий висновок, що будь-яку проблему, не тільки навіть суспільну якусь чи соціальну, але й свою особисту чи життєву якусь побутову проблему, ми можемо вирішити лише споглядаючи в її сутність. Тобто нам недостатньо наших якихось поверхневих уявлень чи якихось там спогадів того, що нам сказала вчителька в школі, чи якийсь там ведучий на ток-шоу. Ні, в ніякому разі. Нам необхідно для дійсно ефективного вирішення будь-якої проблеми проаналізувати її, поглянути на її причини. І лише тоді ми можемо знайти правильний шлях. Правильний шлях для вирішення тої чи іншої ситуації. Для того, щоб це робити, ми маємо припинити нарешті безапеляційно вірити різного роду політикам чи заявам із трибун Верховної Ради чи будь-яким іншим трибунам. Ми маємо припинити так безапеляційно та не фільтруючи взагалі нічого, вірити тим новинам, які у нас в соцмережах, або ж, наприклад, тим паче на телеканалах на якихось. Лише коли ми навчимося хоча б мінімально критично ставитися до інформації, хоча б мінімально критично задавати собі питання, кому це вигідно і для чого її показують саме так, лише при такій ситуації ми зможемо побороти дуже багато різних негативних явищ нашого суспільного життя, які зараз нам заважають жити, а значить і покращити наш рівень життя.